Всім доброго вечора, наші легіонери! Як у вас справи, напишіть у коментарях.
Що, коротше, цей момент настав, зібралися, коротше, ми з пацанами у центрі, зібралися там перед грою і поїхали на виїзд в Стримбу. Так що з нашої поїздки дивіться цікаві моменти, а ми поїхали.
Телебачення, то є суцільна краска. Цигани, танки, руські в полі почали красти. За нами правда, ми всі роду одного від заходу до
Готові? Андрій, ти готовий? Матвій, ти готовий? Кажи щось.
Ти готовий?
Я готовий.
Скільки нині заб'єш?
Я нині скільки заб'ю, я нині постараюся максимально грати на команду. Головне, би забила команда, а не я. От.
Баба жити надоїло.
Чуть я не... Чуть ти не збив, а не забив. Так що такі то справи, їдемо.
Ніхто не зна, ніхто не зна, гей, гей, де сховався місяць, не зна, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушениця, що почула моя киця, неня моя чорна гора, гей.
Їхали, їхали та й приїхали на стадіон Страгора. Та й погнали дивитися, що ми там робили до гри.
Ти міг це запам'ятати вже?
А я хотів прочитати них.
Почалася зйомка. Ці два вже качаються. Що ви качки? Ви дівок чи качок?
Занимаюсь спортом, я.
Ви дівок чи качок?
Дивак!
Молодці.
Качка на горі.
<laughs> Іван тут. Тут що у нас? Тут нікого певно. Тут ніхуя. Тут Іван, Діма, Security Валентин.
Це наш рішала пан рішала.
Любов.
Він наш вирішує всі наші проблеми, які в нас виникнуть протягом матчу.
Security? Да. Ми треба футболку таку купити.
Він злітає з ноги і каже: «Спарта».
<laughs>
Та я спартанець.
Знову Уляна.
Матвій, Коля, Віталік, Воротар.
Як би була знала.
<laughs> О, Володя, труп. Що ти, нахуй ти розувся?
А на що мені довше грати?
Ну, а ти ну, кончено виглядає. Бери ті довгі, ти все.
Я треба було високу статистику. А це що за фігня?
А ну тримайте.
Ой, я.
Коротше, ти заповни протокол, ми там розминку. Чекай, номера запишу.
Блять, ще й свою, походу, ні?
А ну не спіши, блядь. Чекайте, номера, номера, а ну.
На, сука.
А?
На.
Любомира, скільки номер?
О, жив? Жив труп?
Та що жив, просто пару слів.
Давай пару слів би.
Я дуже сьогодні впевнений у нашій команді. Як на мене, вони виглядають, а ну чекай, виглядають дуже згуртовано, але на полі зараз подивимося, як буде.
Що не граєш, що не граєш?
Пару коментарів візьме у Василя.
Я думаю, не треба ліпше.
Вася, шорти довгі такі. Я кажу, так такі, бля.
Он у нас security є. Це Валентину футболку security кмет.
Тако нормально?
Чесний скотч, я
Тако нормально?
Блядь, зажигалку на.
Ну.
Шорти не занизько у мене?
Це я ще гол не забив.
У мене шорти не занизько.
Блядь, ти за...
Видиш? Чуєш? Видиш? Видиш, яка моя функція тут? В Легіоні?
Хлопці на позитиві поки що, ні, Валентин, ти що скажеш?
Та ні, трохи.
Що можу сказати?
А, чекай, ти мене не знімай.
Давай, бля, на завершення пару слів, поки Макат знов шорти не зняв. Добре ж хоч Михайло, що в кадр попаде.
Ей, де ти Дай Боже здоров'я.
Все, всіх людей ще зняв. Матвій є, всі є. 77.
Олег, четвертий.
Пару слів. Пару слів.
Та чекай. Я забув усі букви.
Блядь, ти підтягни шорти ці.
Кішо.
Ти так звисаєш, я не знаю.
Що вони темно-сині, а не чорні?
Та я кажу, що... А у Любомира нема більше шортів?
Нема, та ви що всі в різних лапах.
Я з'їбав.
Вася, а ти будеш тих шорт?
І Левкун Володимир.
Матч будеш знімати ти.
Володимир, пиши дев'ятий.
Ні, ти будеш.
Ти будеш?
Я на сонці адрес.
Там що, хтось сів срати? Чи мені здається?
Ще йди у Стаса візьме інтерв'ю.
Ого. О, 22-ка.
А ну.
Можеш, он до судді сидять, футбол. Ну, короче, до шиї, десь до судді.
О, здорово! Останній наш, хто нині мав приїхати.
Нормально, вони тільки розмітку, ще розмітку робить.
Зараз нормально, на розминку виходь.
Ага. Це ти за третій тайм, да, відповідаєш?
Я сьогодні, а ну, Макар, зніми мене.
Ну. <laughs>
Зніми мене.
<laughs> Той самий.
Макар, зніми мене. Я сьогодні вирішую юридичні всі питання.
Що ж? Іди нахер відси.
Я не граю, а чесно, да?
А ти що, не будеш грати в?
Ну такий чоловік.
На.
Що, потім приїхали суперники та судді, про них ще пізніше поговоримо, коротше. Що, і вийшли ми на розминку і почули свисток на гру. Судді перевіряли карточки гравців, привітання представника команди суперника, за що ми йому щиро дякуємо. І що, хвилина мовчання потім і стартовий свисток. Давайте подивимося цікаві моменти з гри.
Так, приємного перегляду. Отак ми бачимо, підготовка йде повним ходом. Там у нас також. Ось так сьогодні наші суперники там. Коротше, одним словом. Ох! Один вже тупака. А ну станьте всі в рядок. Зараз буде. Так, сьогодні наш такий склад.
Діма, йди по м'яч, бо загубишся.
Вчорашня літра була лишня.
Скільки мали м'ячів? Три, у мене то один був, то чотири.
А ви його підкачали?
Качав, сильно то був добре.
Що можна сказати? Щось.
Я більше не бухаю.
Добре.
Перепрошую. Можна я такого знімлю зараз?
Хлопці, перші кольця особливо. І якщо маєте цей цепочки, знімайте, будь ласка. Бо потім жовта карточка. Вася, передай кому-небудь.
По составу.
Бо це, не дай Бог, при боротьбі верхом попадає.
Стьопа в ясну вороту. Ваня задній, зліва Матвій в захисті. Справа Марік стане.
Де вода? Чекай, це ще це тако треба взяти.
Я центральний нападаючий і ті по боках.
Та я почав.
Міша.
Раді вітати вас у нас на спільній території. У нас команда Стримби Леви, ми граємо в Стримбі, я сам з Леви. Раді бачити, що ви все ж таки відновили команду за дуже довгі роки, бо хоч я 20 років граю в футбол, команди з Чорних Ослав не пам'ятаю. Але все ж таки це історична подія, ми вас вітаємо. Бажаю всім безкомпромісної боротьби. Звісно, до перемоги, як і нашим захисникам, хлопці. І акуратно з початком навчального, не, з початком чемпіонату. З початком чемпіонату.
Дякую.
Так, а ну тепер забрався всім нормально, нормально, Вася.
Бразильський варіант геть не проходить.
Там ви вийдете.
Правите, як положено, виходите, потім граєте, виходите. Я чую, то по нових цих статутах УЄФА.
Перед початком гри, хлопці, зараз слава Україні.
Що таке?
Дай, будь ласка, телефон.
Героям слава!
Так. Вася, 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 тут во.
Я й не шукав. Мені Стьопа все сподобав останні ігри, я вирішив не шукати. Ні,
Шановне панство, прошу встати і вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих в російсько-українській війні.
Слава Україні, героям!
Героям слава.
Так, наші м'ячі треба докупи зібрати.
Хуйово було, що твоя карточка без цієї пластмаски.
У мене є вже карточка, Віталікова фотка.
Я вже твоя такі привезли.
Та я Роман казав, що буде вести. <laughs> Ох, весь десь.
Тобі не міні, що тут.
Ні, я думаю, що перший тайм.
Ну.
Що будемо грати для.
Єбать, а що вони так? Так.
У нього айфон, хай не.
Єбать. Блять, єбать, нахуй. На вихід ще. Блять, а це... Є. Пізда. Що Роман психує зразу? Це зашвидко щось. Роман може, знаєш?
Добре, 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 здорово, давай, Роман. Добре, браво, давай, давай.
Один, один, Ваня, він один.
Бля.
Добре, нічого, нічого. Нічого, нічого, нічого.
Руки були чисті.
Руки! Руки!
<laughs> Ну, до речі, я знімаю, ви станьте трохи ззаду, хлопці.
Добре, Славік, здорово.
Бля. Зйомка ведеться на цей телефон, скажу. Бля.
Пизда.
Не сходи з поля, Діма, не сходи з поля.
13-й номер! Лива! Коля, 13-й зійшов. Що ти можеш спокійно давати?
Ні, треба карати лише за розмови.
Ні, дав, тут не треба.
Ви що? Пенальті ні, що з поля ні.
Я би не.
Що, во, каже, боковий давати жовту.
Але він не дасть, він дав за розмови дав, а за це за порушення правил не дасть.
Ти хочеш договорити, я вижу?
Що хочу говорити?
Ні, я хочу, ти хочеш говорити. Ти хочеш говорити?
Це наша вода?
Вася, ти хочеш?
Не було пенальті?
Я тобі ні.
Я особисто
Ні.
Каже, рука прижата.
О, диво.
А чувак сам каже, що не прижата, отак стояла просто за
О, диво. О, диво.
А що, як я вам на відео покажу, що тут була рука?
Рома. А слухай мене, ти своє відео можеш запхати в одно місце.
Роман! Але кяти жорсткі, ні, пацани? Кяти жорсткі.
Ви мене відео будете.
Давай, на. Блять. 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 Це як Любомир.
Бей. Просто пробей.
Дивись, ебать. Так от 2 минути. Зараз буде гол.
Це є. Перший є. Ще. О, що це? Що це? Тут 200 гривень штраф, до речі, за те, що тут. Сука, ну. Конець.
Цей не був. От Ромко був, а Славко не був якраз.
Бей гол! Все, руки! Рука!
Є! 3-2, нормально, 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 нормально.
Я ж ти лише сказав.
Блять. Блять! Ёб вашу мать, блядь! Что ты скажешь, приехал сюда рожал и, блядь.
Де бро? Білий, довгий, віце-тренер.
Блять. Що найсильніші в цьому, то й то непогано.
Прикинь, якщо перемогти, це дуже сильно. Це емоції дуже сильні.
Це, звичайно, ще й першу, і на цілий сезон.
І 3-0 програвати.
Добре, Андрій.
3-0 програвати і виграти.
Є багато вас. Добре, Віталік. Та ж.
Жовту дай після свистка!
Серйозні, блядь, по правилам не грають, блядь, фест. Як рука там була, блядь, то ні, нахуй. Йой, ще трошки, Коля, бля. Добре. Що? А. До речі, зараз якраз Михайло прийшов, зараз якась заміна. Як ще дві? Одна взагалі.
Давай!
А.
Сильно, сильно. Який рахунок?
Ромчик, сюди до мене.
Нас.
Хто там іде? Так, замість кого?
Замість Ківнюка.
Номер, кажи мені. 77-й в тебе?
20-й.
Коля, 2077.
Так.
Ославе, 2077. До мене, Ромчик.
Добре, Андрій. Я їбу. <laughs> Я їбеню, блядь. Пішов, пішов. Добре.
Йой, блядь.
Та нічого він йому не зробив, той просто впав і зажав м'яч ногами.
У мене є на відео, зараз подивимося, що зробив, блядь.
У нас Володя вар, за вар.
У мене вар є, якщо треба. Подивимося зараз, бо спорний момент. Йой-йой-йой-йой. Йой-йой-йой-йой. Це капець. Ідіть, несіть, я не знаю, може там бо під... Ой, блядь, це нахуй піздець, блядь. Я зараз я хочу подивитися, блядь.
Ще б трохи поговориш, я тобі дам карточку, я тобі дам карточку,
Та...
і будеш біля вікна стояти, дивитися, що було. А ти закрий рот.
Йой, блядь.
Мені там надоїло з вами. Все, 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 все.
Дивно, що тепер не свиснули. Ні, ви дійсно відійдіть. Цю гру можна грати удвох. Добре, Мишко. Добре, Мишко. Треба було з першим цим.
Сука, ну що ж це?
Це просто піздець на рівні дійсно УЄФА. Любомир! Добре, Дениско.
Давайте, я вірю. Назад, Міша, назад.
Чекай, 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 Миха, ступи, сі. Міг Миха, як... Кидайте в воду.
Роман Ярославович!
Не виходи. Чо? Не виходи, блядь.
Ти не можна виходити, ти, блядь. Заходити нахуй.
Ви це так ще раз. Чекай, дайте йому води.
Дайте води, хлопці.
Чекай, бо так голова болить.
До мене сюди. Сюди до мене. Обидва. Коля, сюди.
По жовтій.
Обидва. Підходив до арбітра і жовті карточки.
О, дайте ще мені.
Але того разу там зійшли, не
Уже! Не треба Вася мені говорити. Підходив туди.
Як ви не хочете.
Підходив до арбітра. Підходив до арбітра. Вася, рот закрий. Одинаково.
Ще мені найде тут.
Через те, що ми на виїзді, того
Я ще вийду, не мені дадуть.
Ти що говорити мені?
Ні, я хочу вийти, ми мені ще дали жовту.
Все підряд буде.
Бо якщо всім підряд, то всім підряд.
Правила є для всіх. Як для виїзної, так і для домашньої команди. Вася, ти зі мною хочеш
Давай.
Вася, скажи мені, будь ласка.
Можу собі дозволити поспорити, блядь.
І показують, хто більше має право гравець виходити за поле, проведу поле.
Давайте я так само буду відео показувати. Перше, от ті самі фоли.
На волейболі наоборот треба би вийшов за поле.
<laughs> А давайте.
Микола дав. Микола дав.
А ось тут фол. Йо. Йо-йо-йо-йо-йо. Йо-йо-йо-йо. Це капець.
А тут ні.
Йой, блядь. У мене є на відео, зараз подивимося, що зробив, блядь. У мене вар є, якщо треба. Подивимося зараз, бо спорний момент. На жаль, на нашу думку, рахунок несправедливий, але дякуємо кожному гравцеві нашої команди за старання та характер. По грі все супер, але із суддівством трішки нюанси.
Ну, але що поробиш, то район.
Ну а ми вам всім дякуємо за перегляд та підтримку.
Грайте в футбол, вболівайте за Легіон і любіть Україну. Слава Україні!
Героям слава!
Якась голова члена пише.
Діана Головач? Та тобі хіба от таке от постійно, от таке голова члена, то пиздюк, то ще якась херня тобі лише.
Ну та що я зроблю? Пишуть та й пишуть, ну та я відки знаю.
Пишу, ти пишу, дав свій номер, блядь, ти лише приходив всяка біда, бляха. Ти хоч по тим ссылкам не переходи, тим за посиланням.
Та я не переходжу нікуди.
Дивись, бо зламають.
Ти чув?
Блядь, чув!
Ти своїм прищавим бородом подивився на мене.
Що? Я собі нагадаю на сюди.
Ну, братеру розкажи.
Чуєш? Коротше, нині підходять до нас такі, знаєш, ну, троє жінок і, коротше, ці з камерами туди-сюди, бляха, якісь з бібліотеки.
Ну, ти зразу купа книжок викинула телефона.
І кажуть, ви читаєте? Да, страшна купа книжок, каже, прочитала за ціле життя, бляха. І цього, вона каже, останню книжку, що ви прочитали, я вже, в мене вже, я в голові почув, він там якусь сказав, ну.
Барабани. Я скажу, що цього про Кріштіану Рональдо того.
Ну, а цього, я ж дивлюся телефон, я думаю, капець, опозорилася на цілий вже так.
На цілу надвірну, блядь.
На цілу, навірно, ти і більше навіть, я тобі так скажу.
Ну,
Але слава Богу, просто каже, це було так, нас просто ми опитаємо ходить такий, як то кажуть, такий, як це цей, захід такий, як.
так. Я зразу, чуєш, я зразу подумав, ну щось як книжки читаєте, я зразу думав, то за свідки Єгови.
Я теж думаю, а потім я думаю, питання за засипку.
Чесне слово. Але я дивлюсь.
Перший раз буде книжки читаєте, а потім скажуть, ви вірите в Бога чи ні?
Ні, а я дивлюся, знаєш, як я зрозумів, нема сумки, блядь, на плече. <laughs> Так нема сумки, та не було сумки.
Та як не було? Було, дня не було. А що, звідки на телефон кигав?
Що від телефон? Та з кишені.
То з кишені не кигав?
Та де з кишені не було сумки, я у першу чергу на це звернув.
Ну, бля. Ні, ну якби було не...
Ти чув, Путін рака має?
Йо.
Та бля було.
Серйозно?
Та серйозно?
Я не вірю.
Та диви. <laughs>
Все.
Дивися, ейсер, блядь. Дякуємо за перегляд, всім хочемо ще, блядь, все. Ну а ми ж хочемо вам подякувати за перегляд. Оплески, овації. Сука.
Він більше не знімається з нами.
Ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.